Я повертався з Києва у Львів. І е, вийшло так, що ми з хлопцями випили зовсім трошечки, а мені от треба було ще чуть-чуть. І я забіг в...
До чого треба було ще чуть-чуть, щоб.
до режиму сну комфортного. Були якісь напої тютюн, такий магазин. А я хотів випити віскі, а з віскі було тільки оці фанфурики по п'ятдесят грам. Кажу, ну так, чи кутіни.
Чикутініці, да?
Чикуті!
Я кажу, дайте мені, будь ласка, чотири фанфурика.
Чотири.
Та, а вона до мене каже, а тут є сім, може вже всі сім візьмете. Ця жінка знає толк в продажах. Я заходжу в вагон, що нікого нема в моєму купі, типу, в купе, і я кладу ці фанфурики, я бачу, що хтось хоче йти, і думаю, може це провідник, може ще щось.
А?
Я їх так під подушку запхав. І заходить, заходить жіночка десь років п'ятдесяти п'яти і з сином, десь йому приблизно теж десь під, під тридцять років. І він тако заходить в купе, заходить в купе, ну, типу, той, і ставить таку сумку біля мене, під стіл, типу, запихає.
Ну-ну.
Піднімає голову, бачить мене, він не впізнав і тако: п'я. Мама питається, каже, а чого ти так кажеш до сина? А він нічого й не каже, просто каже мамі, в дорозі дізнаєшся.
Вау!
Цілує її і виходить.
Вау!
І мама сідає, ну, напроти мене і так от. Ну, незручна, типу, мовчанка, так.
Пауза.
А, а в мене, е, я в Макдональдсі забіг, купив бургер, е, картоплю фрі, я кажу, що буду бургер їсти. Просто таке сказав, вирішив.
Діпи.
Рушати поїзд, а ті всі е, фанфурики оцокають просто.
Ну да.
Я тако піднімаю подушку, я розумію, наскільки я вже уїб виглядав в даний момент, тому що я виглядав як такий, знаєш, дуже скрупульозний алкаш. Я піднімаю просто подушку, і там так от сім малесеньких віскарів.
Ти тако береш одну і тим таким голосом залишилось шість.
Мати дивиться і каже: пе.
Ковою, і я кажу, е, ну, прошу пані, вибачаюся, буду пив. Вона
Future in the past.
все одно пив, але ніби я якби спитався дозволу без дозволу, знаєш.
Це просто ф'ючер.
Я кажу, е, може маєте бажання випити?
А.
Вона каже, ні, дякую, я не хочу. Кажу, прошу пані, вам треба. Вона каже, прям треба? Я кажу, бо я храплю, типу, сильно. Вона каже, боже, ти я ж і поїздами їздила, мене чоловік храпить. Я знаю, я кажу, ні, повірте, я храплю. Вона каже, як сильно? Я кажу, у мене є мій товариш, це Славік Мартинюк, і він колись з мною спав разом в першу ніч в готельному номері, і він сказав, що я храплю так, ніби ведмедя. От, от, типу, отак я храплю. Вона каже, ну раз так, я розумію, да. Я її
Ха-ха-ха!
уламав.
Хар...
Коротше, і от, ми, ми йшли в темпі якраз, то, я, я дав їй один, так, і випив всі решта шість.
З кумиром.
Отак, ми, ми, ми таким темпом не рухалися, бо вона дуже довго пила, я не знаю. Е, і я просто з нею постійно коцокався і ставив пустий збоку. Їхали цим поїздом, що виїжджає в двадцять два тридцять шість з Києва е, до Львова. І в якийсь момент, п'ятнадцять по третій, ми, я тако сперся вже на стіл, і ми з нею вже говоримо про медицину, про, про театр, вже ми сидимо такі...
дев'яносто перший. А я думаю, а я, а я думаю, в якийсь момент каже, третя година ночі, я лежуся з жінкою, я не...
Я не знаю, як так сталося, ну.
Я, а я дивлюся на себе, а мені було жарко, мені, мені було жарко, я їхав без футболки.
Воно же хату переписує.
А в мене якраз тако, типу, ще, ну, я просто це можу по цій показати, типу, отак, о, типу, отако от живіт ліг так от, і я
Покажи, покажи.
Чуєш, а з футболкою теж було видно.
тако...
Да-да.
<laughs> Ти що підняв?
Можу показати зараз тут у мене.
Коротше, я свідку думаю, якийсь момент з думці думаю, от то, звісно, поїздочка. Я думаю, дійсно, ця пані буде глибоко вражена. Я кажу, я просто якийсь момент, просто посеред розмови, кажу, я спати. І просто ліг. Просто ліг. І прокидаємося, е- і вона каже, а допоможете мені сумочку винести? Я кажу, для вас усе, що завгодно.
Але сумочку ні.
Кажу, я кажу, я кажу, що? Я кажу, я храпів, вона каже, ви знаєте, я випила і так гарно спала, я нічого не чула. Я так гарно виспалась, кажу, я казав, що вам треба.